Save two minutes via Highway eight West.
Візиту до лікаря. Що я можу сказати? Це вже наш четвертий візит лікаря-гінеколога з, по веденню вагітності. Я його, звичайно, чекала дуже довго, і навіть перший візит мій був не дуже вдалий, бо там я дуже нервувала через те, що
In nine hundred meters, turn right onto Fountain Street North.
дуже, дуже довго а, треба було чекати а, його, але пізні, а, наступні всі рази були, ну, по плану і без затримок, тому це був єдиний раз, коли така була якась проблема у них там, мабуть, трохи з їх планами по прийому. От, що я можу сказати, у нас було десь близько двадцяти питань до лікаря, ми з ним проконсультувалися, визначились, в принципі, з планом пологів, там і все. Всі питання, які ми хотіли, ми покрили, закрили, тому дуже <laughs> задоволені, зараз їдемо додому.
Дубль номер триста двадцять два. <laughs> Спроба записати моє, мій досвід ведення вагітності. Таке резюмуюче відео, бо мені насправді зараз сорок тижнів вагітності і, в принципі, все йде до свого логічного завершення. Мою думку з цього приводу, тим більше з таким прекрасним деревами, з такою зеленню в кадрі, це буде дуже гарно. Що, що можу сказати? Я в цілому дуже задоволена, ще немає результату, да, тому ще трошечки е, якось дивно говорити про свої якісь підсумки, але вже є розуміння того, як в цілому був е, саме процес догляду. Так, я е, дуже довго чекала цього лікаря, і перший мій візит був дуже <laughs> мені не сподобався, бо я там дуже довго очікувала, я нервувала через те, що я затримуюсь, у мене робочий день, і прийом повинен був відбутися там в один час. Я годину очікувала, і потім вже лікар мене прийняв, і ще і розказував мені про те, що <clears throat> треба планувати кесарева, і, ну, тому що в мене в моїй історії так є показання до цього. Тому я була дуже-дуже-дуже сильно незадоволена цим моментом і цим, в принципі, візитом і в спілкуванням з лікарем. Але а, пройшов зараз вже пройшло два місяці моїх щонедільних візитів лікаря, чи місяць, тридцять сім, на місяць, <laughs> місяць всього, всього місяць. Тобто, дякую, що у мене так проходила вагітність, що мені не потрібні були консультації, в принципі, якісь ще додаткові, тому мені було достатньо лише місяць, да, кожен тиждень з тридцять сьомого тижня, кожного тижня є візити, щоб жінку постійно досліджувати. Що на цих візитах? На цих візитах на мене питають, в принципі, да, як ви себе почуваєте, які є скарги, можливо, щось, ну, які, як часто дитина рухається, і е, заміряють живіт е, сантиметром, вагу, е, вимірюють тиск. Це робить е, саме доктор-гінеколог, і він е, також робить, слухає серце дитини, тобто проводиться. І в моєму випадку у мене ще кожного тижня були УЗІ. Тобто мені зробили третє УЗІ, четверте і п'яте УЗІ. І останні, по останнім висновкам мені, мене направили ще до відділу, до, як це сказати, <laughs> delivery, labor and delivery, <laughs> ну, коротше кажучи, у відділення пологове, щоб мене там, скажімо так, дослідити. Дослідити, <laughs> піддослідного. <laughs> А, дослідити мене в плані чого? Мене там за, поклали і замірювали, ми знімали відео, я теж вставлю зараз це, як оснащена та палата, де я була. Така, я б сказала, не палата, а зона просто відокремлена шторочками. І мені там також робили кардіограму дитини на УЗІ, були до цього показники. Тому такі провели таке обстеження, сказали, що все добре з дитиною, з серцем все прекрасно, тому будемо очікувати. І на останньому нашому візиті до гінеколога також ми, скажімо так, було прийнято рішення мною, що у нас буде планове кесарево, яке а, приведе до зустрічі моєї з дитиною. І лікар сказав, що він зателефонує і е, на- призначить день, а, дату, коли я повинна буду прийти. І я повинна, е, мені передзвонили і сказали, ну, якби, а, доброго дня, <laughs> вітаємо вас, а, це з приводу вашого, м, а, вашої операції, а, тому, а, от, а, м, скажімо, м, назначи-, призначили дату, сказали, е, за, з дванадцятої години ночі нічого не їсти. От на, на, з приводу пити, мені здається, пити можна, не можна їсти, а, і, в принципі, все. Е, більше ніяких рекомендацій, все. А, з собою в, м, пологовий сказав лікар, е, я у нього запитала, так як це буде операція, а, то, м, чи потрібно мені замотувати бінтами ноги, що мені з собою принести. Він сказав, що тільки одяг собі дитині і, е, памперси дитині. Все, більше абсолютно нічого. І планується, якщо все добре, все прекрасно, то один-два дні. Причому він розказав, а, дуже, м, дуже детально, а, як він буде проводити операцію. Я у нього запитала про шов, а, як там все <laughs> буде, бо у мене до цього були вже два кесарева, і, в принципі, зараз, м, при цій вагітності останнього разу мені зробили дуже поганий шов, дуже поганий шов, хоча робив лікар той самий, який і робив, м, і перший раз, але, м, шов, е, ну, виявився дуже, ну, досить такий товстий. І цей лікар сказав, що він його зробить, а, прибере оце зайве, зробить гарний косметичний шов, а все буде дуже акуратно, м, і, і все буде добре. І сказали, що два дні максимум, і вас відправлять додому. Тобто, ну, ніхто не буде тримати мене, е, ну, довго, як в Україні. В Україні мене тримали шість днів, і то я <laughs> просилась уже, е, виписатись раніше. М, мене не хотіли випускати, хоча з дитиною все було прекрасно і зі мною все було добре, але такі правила у них, о, такий, м, регламент, М, тому, е, мене не відпускали. А, а тут сказали, що день-два і до побачення. В цілому, е, в цілому спілкуванням і з, ну, е, результатами наших, е, консультацій я дуже задоволена, я вже розказувала.
Сплеш-площадочка, отам, м, повинно бути видно. Е, дітки бігають і, е,
Мої бігають, бігали там, але кажуть, що дуже лідяна вода. Але я дивлюсь, це нікого не зупиняє. На вулиці плюс тридцять сьогодні і, в принципі, дуже тепло. Тому це не проблема. Вон там, бачите, такі крутяться. Але тут площадочка невеличка, зовсім невеличка, сплеш-площадка. Така. А, і зараз покажу ще ось тут сірий цей будиночок, це туалети, а, сміття. І тут люди, бачите, за столиками сидять, чекають дітей, перекусують, звичайно ж. Ну, коротше кажучи, проводять свій досуг. А отут скейт, площадочка. Тут теж діти займаються, катаються на скейтах, на велосипедах і на роликах. Тому... А, і самокати, і самокати, бо ми читали там, що сюди, що сюди можна заносити, що ні. Зараз ми вам покажемо систему по накачуванню води. От, будь ласочка, якщо вам треба вимити руку. А, клас! М-м. А в ту сторону воно веде отуди, а, там кирпичики, дивлячись, куди ви ставите, наклоняється оця досточка і витікає вода, отак тече по ручейку і витікає там, бачите, на дорогу. Прикольно. Взагалі система така дуже.
Ось і підійшло до кінця наше відео. Хочу подякувати вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і до нових зустрічей, до нових відео.
Ну, не працює. Така от тут площадочка. Там чоловік сидить, зараз пробую зняти його. Він сидить і пташечку е, пробує випустити на волю. Щось там, мабуть, пташечки поганенько, і він її пробує відпустити. Дивиться, що з нею не так, і якщо що, щось може. Там клумбочки.